Благодійний фонд Лео, а на всіх офіційних емблемах, на всьому намальована звірюшка і написано «Named after Любомир Каронський». Я максималіст. Ну, те, що я намалював, це до зірок.
Вітаю! Це програма «Благодійність під час війни» з перших уст. В гостях Андрій Яремчук, голова благодійного фонду «Лео». Вітаю вас!
Ну, вітаю.
Андрію, вашому фонду всього рік. Розкажіть, чому ви вирішили зайнятися благодійністю і, власне, що все починалося і його мета?
Починалося з того, що в країні, в країну прийшов ворог, і актуальна комерційна діяльність, якою я займаю, займався і займаюся наразі, вона стала неактуальною. Постоявши в черзі в військкоматі і не отримавши за два дні автомат, бо я не маю військового досвіду, я не служив в армії, не воював, стало зрозуміло, що потрібно щось робити. З автоматом в руках робити було неможливо, тому потрібно було допомагати тим, хто цього потребує. Першими цього потребувала моя сім'я, моя дитина з дружиною, котрі поїхали в гості до тещі в Ірпінь і в ніч вторгнення знаходилась в Ірпіні. двадцять п'ятого лютого мені було зрозуміло, що моїй дитині в Ірпіні робити нема чого. Я забрав дружину з дитиною, завіз їх в Івано-Франківську область і ну, я не можу сидіти без діла, я така людина. І треба було чимось займатися. Єдине, що було актуальним на той момент, на той момент, власне, благодійна діяльність. Частина мого колективу, котрий мобілізували до лав Збройних сил України, немає не те, що бронежилета, а немає зайвої банки тушонки, оскільки є певні контакти, певні знайомства, певний досвід роботи в принципі. А якщо ти вмієш робити роботу, то за великим рахунком, вивчивши матеріальну частину, ти можеш бути і журналістом, і підприємцем, і оператором, і директором благодійного фонду.
І просто волонтером.
Да, і просто волонтером. Тому, власне, почалося все з того, зв'язалися з моїми друзями, котрі живуть за кордоном, котрі так само відреагували на те, що у нас почалася війна. І ми почали різними способами завозити. На початку це було просто все підряд. Да? Там.
Тобто це продукти, речі першої необхідності.
Все, все під... Ні, давай так. Продукти перестали завозитися вже десь з середини березня. З середини березня стало зрозуміло, що продукти важать багато, місця займають багато, тому давайте ми будемо вести щось легше, цінніше і важливіше. Єдине, що ми везли дуже важке, ми везли бронежилети. Ну, як дуже важкі, ми везли легкі бронежилети вагою до восьми кілограмів. Тобто почалося з моїх друзів, котрі пішли служити до лав Збройних сил, з моїх інших друзів і партнерів, котрі знаходилися і проживали, і воювали в областях, куди зайшов ворог, ну і, власне, з міста Києва, в котрому я живу.
Ти сказав, що ви почали шукати міжнародних, так, партнерів, закордонних.
Ну, розумієш, це не зовсім коректно. Міжнародні партнери, от в такому якомусь пафосному звучанні, вони з'явилися сильно пізніше, а тоді це були просто друзі і знайомі, коли, котрі хотіли допомогти Україні, але не мали механізму, як це зробити. Тобто почалось все з того, що я і брат моєї дружини просто дали людям такий механізм. Далі була вже, в принципі, історія із аукціонами в Скандинавії, котрі допомагали придбанню там різної техніки. Була історія з заможними людьми і організаціями, котрі хотіли приймати участь, і деякі навіть прийняли участь в закупівлі специфічного обладнання і техніки. Але на той, на той момент це були виключно особисті контакти на рівні там особистому, тобто людина до людини, не більше. Це не можна назвати зарубіжними партнерами, це просто мої друзі і добрі знайомі.
Але ти все ж таки сказав, що спочатку це було сарафанне якесь радіо, але потім почалися такі вже серйозні партнери і навіть там аукціони. Ну, про це, власне, тоді розкажи.
Ну це скоріш було не сарафанне радіо, це скоріш була ціленаправлена робота. Я зв'язувався з тими, хто мені писав, ну, приміром, да? У мене є клієнт, котрому я в Литву продавав обладнання. І він мені, він мені пише: Андрій, як справа? Я кажу: Юстас, все окей, все буде Україна. Каже, слухай, а ми тут з хлопцями скинули, зібрали буса, склали в нього там оце, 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 а що ще треба? Кажу, ну давай ще там оце і оце і оце. Складаємо буса, він приїжджає, ми його зустріли на кордоні, забрали, відкрили того буса, почухали голову, подивились на те, що там приїхало, побачили сто п'ятдесят метрів тканини. Ми, йомаю, що з нею робити? <laughs> З тканини пошили форму. Але, ну, отак це виглядало. В нас була історія з одним дуже великим німецьким концерном, котрий на диво сам вийшов на зв'язок. Це, знову ж таки, мої довоєнні контакти, але вони самі вийшли на зв'язок і сказали, що ми готові допомагати. Це було десь середина, кінець квітня. Я не людина, котра була повноцінно в процесі в волонтерському русі, починаючи з чотирнадцятого року. Да, я Ну, відверто для мене це було досить далеко. Я не, не працював в цьому. На кінець квітня було зрозуміло, що там сюди їде це, сюди їде це, тут потрібно оце і так далі. Мені було зрозуміло. І коли зі мною зв'язала, зв'язалася посадова особа концерну і сказала, ми готові допомагати, ми всі тут ледь не підстрибнули. Думаю, йо-моє, зараз ми зможемо, ну не все, але зможемо.
Внести свою лепту в перемогу.
Да, да, ми, ми, ми зараз зможемо таке, ну, коротше, плани були грандіозні. Від німецького концерну прийшла одна тисяча євро. Це дуже велике підприємство, котре оперує цифрами з дев'ятьма нулями. М-м, об'єктивно, важлива кожна копійка. У нас є, в нас є донати по одній гривні. Коли прийшла тисяча євро, чесно, ну, так неправильно казати про допомогу, але я сприйняв це як образу.
Ви сказали, що проводили аукціони. Що це були за аукціони? Там лоти якісь були?
Е, ні, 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 не ми проводили, ми зібрали певний набір е, цікавих речей. У мене там стоїть, я покажу потім. Ну, до прикладу, там, після деокупації Київщини навколо мого підприємства я там назбирав, ну, коротше, все назбирав, <laughs> досі лежить під це.
Це що? Це якісь там снаряди, щось не вибухнуло, щось.
А, значить, це... Е, так можна взагалі говорити, публікувати, що ми там поназбирали?
Ну чому? Це, думаю, буде цікаво.
<laughs> Це були е, порохові заряди від САУ Нона. Це були невідстріляні, невідстріляні болванки від САУ Нона. Це САУ Нона, це сто двадцять міліметрів самохідна гаубиця кацапська, котра стояла біля мого цеху і гатила на Київ. Е, як в мене лишився живий цех, я взагалі не розумію, бо від нас також мало летіти. <laughs> Як воно лишилося живе, я не знаю. Ми знайшли коробку від Енлава, ми знайшли гільзи від рапіри, ми знайшли кучу уламків. Міни знайшли не ми, міни знайшли сапери, але вони їх забрали до нас. Коротше, ну, навколо цеху був просто отак.
Тобто ви зібрали ці всі, так скажемо, лоти.
Ми зібрали ці всі лоти. Плюс мені подарували рюкзак з серії «Ратнік». Це кацапська уніформа, в них там був цілий, я, я, я не пам'ятаю, якось він так, комплект «Ратнік» чи серія «Ратнік». Причому, відверто кажучи, рюкзак дуже толковий. Ну, це здоровий такий рюкзак. І в нас була попередня домовленість з Копенгагенським музеєм про те, щоб влаштувати у них невеличку експозицію. Мої друзі зв'язали мене з секцією обладунків і зброї цього музею, котра бажала, бажала зробити в, Копенс... в Копенгагенському музеї виставку і е, благодійний аукціон. Причому в них цікаве формулювання було. Вони хотіли це зробити для того, щоб пояснити жителям королівства Данія, чому в двадцять другому році в них збільшився військовий бюджет. Вони хотіли показати, <laughs> Що до них не має прийти. А, були ці, ці там, гільзи від градів, нерозірвані. Ну, коротше, багато цього залізяча було.
Залізяча.
Він дуже просив, поїхали в Ірпінь, відрізали від машини там кусок КамАЗа з зеткою.
Я тут е, зупиню вас. А от скажіть, мені от самому цікаво, а як ви вивозили ці всі лоти?
Я приїхав на митницю. Ну, знову ж таки, я не буду говорити підрозділ, там, підрозділ митниці, да? Я приїхав на митницю, показав це все залізяче і пояснив, для чого воно мені потрібно. У мене був лист від музею, в мене було звернення від, від фонду до митниці, все було...
Тобто ви пронумеровано все, так?
До... Да, да, ми склали список, описали, що воно дезактивоване, взяли довідку, що воно дезактивоване, коротше, все було.
Але це теж такий труд нормальний
Було це цікаво, я розумів, що це може мати резонанс і це може принести користь нам, українцям.
для країни.
Да? Тому на це було, був витрачений час. Ми прийшли до одного митника, він на це все уважно подивився, почухав голову, сказав, ні, я тут не можу, пішли в кабінет вище. Прийшли в кабінет вище, вище теж подивились на папірця, почухали голову. Коротше, в третьому кабінеті нам сказали, що для того, щоб вивезти залізяче, нам потрібно отримати отакенний перелік довідок, котрі видаються там е- спеціальним, е- я, я вже не пам'ятаю, як називалася ця структура, коротше, котрі видаються там певною структурою. І я зрозумів, що, ну, коротше, варіантів нема. Що я зробив? Гільзи я не брав, але решту залізяча я просто склав в рюкзак ратник, кинув в багажник своєї машини і поїхав за прицілами, за оптикою. Я просто заїхав на кордон, в мене порожня машина, в ній лежить рюкзак. Ну, рюкзак то й рюкзак, ну хто що він там в кацапському пікселі? Ну, хто ж там знає на західному кордоні, який той кацапський піксель. Відкрив, що рюкзак, а що там? Ну, залізяки. Ну, окей, подивились, ну, їдь. Я проїхав наш кордон, заїхав на польський, поляк каже, що рюкзак, а що там? Залізяче, подивився, ну, їдь. Ну, коротше, так і поїхав.
І знову ж таки, була експозиція, так я розумію, і потім ви продавали ці всі лоти.
А, не продавали. Е, він не продав, він зробив, е, наскільки мені відомо, він зробив експозицію, ніякого медійного фідбеку для нас від цього не було. Ну, з приводу фінансового фідбеку для установи, у нас все одно тісні зв'язки з моїми датськими друзями, і ми все одно постійно працюємо. Ну, у нас зараз, приміром, стоїть повнопривідна технічка, котра має цього тижня, ні, не цього, наступного тижня поїхати на кордон Дніпропетровської Донецької області. Тому співпраця з ними є, але з музеєм нічого цікавого не вийшло.
Але це окрема історія.
<laughs> Да, да, я це все завіз.
А ви ще згадували саме аукціони, то, власне, про них розкажіть так.
В нас стояла задача в придбанні, ну, всі знають історію про пікапи, да, у нас, окрім пікапів, ще були вантажівки. Причому там, останнім часом вантажівки значно цікавіші для військових частин, ніж пікапи. Після початку війни у нас, після початку Військових дій ціни на пікапи злетіли до небес. Ну, все, що можна було вигризти з Польщі, вигребли там за перший місяць, і далі це все почало коштувати грошей. Ми знайшли спосіб купувати ці автомобілі за адекватні гроші. Є певні місцеві аукціони на півночі Європи. Воно не настільки популярне. А, ну, приміром, ми привезли для одного військового підрозділу дуже специфічну двохкабінну вантажівку з краном, там, з усім, ну, коротше, прикольну штуку. Вона стала, ми її тут ремонтували, фарбували. Коротше, вона в повністю придатному технічному стані. От на етапі передали її військовій частині, обійшлася нам до десяти тисяч євро. Така вантажівка, якщо її купувати через там Мобілі чи інші додатки з купівлі-продажу автомобілів, щоб там в Австрії чи в Німеччині коштувало п'ятнадцять. Власне, ці аукціони, вони пішли на зустріч в плані організації торгів, там є певна специфіка з установленим лімітом ціни, вони пішли на зустріч, і завдяки цьому ми могли деяку техніку купувати значно дешевше.
Тобто ви придбавали ці автомобілі для передової, да?
Да, да, на живих торгах для передової, не на сайті продажу авто, а на живих торгах майном.
За рік існування вашого фонду, які ключові моменти ви можете вирізнити для себе в благодійній допомозі?
Скажімо так, півтора райони Житомирської області жили з медикаментів, котрі завозили ми протягом березня-квітня місяця. Ну, реально так. Ну, двадцять бронежилетів в Києві були цінними в березні. Їх тут не було, я їх сюди привіз. Це було цінним, да, реально. Решта, ну, відверто я вважаю, що ми не допрацювали. Тобто ми могли більше, було багато проєктів, котрі не зрослися, або з того, що ми не вміли, або з того, що не допрацювали, але вважаю, що значних здобутків за рік діяльності фонду нема. Потрібно, ну, мінімум потроїти нашу активність. Це, ну, такий мій погляд на життя.
Повертаючись знову ж таки до назви фонду, чому ви його назвали Лео?
А все просто. Ну, є мій співробітник, звуть його Любомир Коронський, звали його Любомир Коронський, на жаль, він загинув. Він загинув, захищаючи Україну в березні двадцять другого року. Реєструвався фонд, він мав бути названим Благодійний фонд імені Любомира Коронського. Реєстратор сказав, що я не маю права так зробити, оскільки я маю отримати нотаріально завірену, нотаріально завірений дозвіл від родичів і батьків Любомира на те, щоб так зробити. Оскільки часу було двадцять хвилин до закриття реєстратора, ми взяли перше слово, котре прийшло в голову, назвали його Благодійний фонд Лео, а на всіх офіційних емблемах, на всьому намальована звірюшка і написано «Named after Любомир Коронський».
<laughs> Тому, власне, от така історія. Це, ну, так вийшло, був, було обмаль часу і інших варіантів просто не було.
Скільки людей працює в вашому фонді?
В нас є зо два десятка волонтерів, котрі залучаються до роботи за потреби, і є шестеро людей, котрі працюють постійно, але на громадських засадах. Ну, приміром, мій бухгалтер працює бухгалтером і фонду також, і подає звіти, і робить все, але вона за це не отримує гроші, вона отримує зарплату, просто свою стандартну зарплату. Ну, вона працює в фонді.
Волонтерить.
<laughs> Вона волонтерить. Ну, тому, я ж кажу, є шестеро людей, котрі працюють постійно, і до двадцяти людей, котрих ми можемо залучати до якоїсь ситуативної діяльності.
Якісь плани ви для себе зараз окреслили вже?
В нас зараз є певний набір планів, і знову ж таки, я, я максималіст. Ну, те, що я намалював, це до зірок. Я сподіваюся, що ну, хоча б не до зірок, а до місяця ми дотягнемо.
Я вам щиро дякую за інтерв'ю. Бажаю вашому фонду великих звершень і щоб ця діяльність привела нас до якнайшвидшої перемоги.
Дякую.
Слава Україні!
Героям слава!